Уже незабаром Україна буде обирати президента, і закарпатські експерти взялися аналізувати передвиборчу ситуацію в Україні і на Закарпатті, її політичні та правові передумови.
Їхні представники прочитають у ваших робота поділяється на довготерміновість і короткостерміновість.
Як зазначили промовці, ще минулого тижня центральна влада замовила на Закарпатті екзитпол.
Ну і, власне, що ще
Їх відбудеться три. Це, на їх думку, підтверджує бажання влади будь-що провести вибори.
Унікальній ситуації. І це дуже легко простежити те, що на нього Верховна Рада може, я ще раз говорю, простою, точніше двома третинами
В цілому ж соціальна температура в нашій області не відрізняється від інших західних областей України, чого не можна сказати про Схід та Південь.
Яка температура соціальна в Закарпатті, однозначно не відрізняється від інших регіонів, крім східних, де температура більш підвищена, і південних. На неї сильно впливають засоби масової інформації, на жаль, але ми живемо в такому суспільстві, тому періодично спалахують ті чи інші тенденції депресивності.
унікальній ситуації.
Як зазначають промовці, підготовка до президентських виборів проходить не досить активно порівняно з попередніми.
І це дуже легко простежити те, що на нього є агресії сусідньої держави.
Звичайно, це пов'язано перш за все із зовнішнім фактором, а саме військовою агресією Росії та сепаратизмом на сході країни.
Тепер щодо змісту реформи. Але можуть бути перші кроки,
В таких умовах провести їх буде дуже важко, але, як наголошують експерти, потрібно для зміцнення держави.
які це дійсно можливо. Це є також, що ці вибори, від них багато в чому залежить майбутнє української держави. І я би тут сказав, і я сам не буду говорити, річ навіть не в тому, кого оберуть персонально. Річ у тому, щоб вони відбулися, тому що це підвищить легітимацію конституційного правопорядку в цілому.
Не виключають експерти і застосування старих методів підтримки того чи іншого
Це однозначно.
Найближчі дні проінформуємо вас про конкретику.
кандидата, а саме підкуп виборців. Однак такі випадки матимуть поодинокий характер, адже після пережитих подій думка людей стала відігравати набагато важливішу роль.
І після того, як громадянська мережа «Опора» зреагувала на це, був кандидат Гриценко, також пам'ятаєте,
Експерти наголошують, майбутні президентські вибори проходять за надзвичайно широкої політичної амплітуди.
в виданнях розміщується
Навіть громадяни, які підтримують сепаратизм в країні, матимуть змогу проголосувати.
Значить, кожна країна визначає.
Що ж стосується явки виборців на Закарпатті, то експерти очікують 51% виборців, тобто більше половини.
робота поділяється на довготерміновість і короткі сертифікація. Ми пройшли відповідні навчання.
Багато закарпатців проголосувати не зможуть, бо перебувають на заробітках. Також експерти торкнулись питання конституційної реформи, яка, на їх думку, може розрядити
Їхні представники прочитають у ваших матеріалах.
Це відчули по економічному.
сьогоднішні події. Про те, яка вона буде і коли, справа за парламентом.
Чи вплинуло